Люди зараз будуть в шоці, вони не готові таке почути. Багато хто з вас потрапляв на відео, де там всі прибирають пароочисником. Але давайте з самого початку. Купуючи пароочисник за п'ять з половиною тисяч гривень, у мене це друга модель. Ви готовтесь платити за все. Дійсно, пароочисником Karcher можна прибрати все і буде ідеально чисто. Але це не так. Те, що він розчиняє бруд, свіжий жир, це дійсно так. Але якщо забруднення свіжі, тоді можна обійтися дійсно без хімії. Найбільша брехня, що помивши пароочисником підлогу, вона буде ідеально чиста. Я мию одну кімнату по чотири рази. Уявіть, чотири рази, щоб серветка була чиста. Це враховуючи те, що робот-пилосос щодня робить вологе прибирання. В середу я мию звичайною шваброю кімнати по дві рази, а в п'ятницю генеральне прибирання по чотири рази кімнату. І я неодноразово задумувався, що звичайна швабра вимиває підлогу краще. Це, мабуть, ще суть в серветках. Мікрофібра не підходить для збирання. Мікрофібра підходить для збирання вологи, але не підходить для збирання бруду. Звичайну ганчірку викрутив і вона суха. А тут ви берете суху і, враховуючи, що з пароочисника тече вода, а не сама пара, серветка у вас повністю мокріє. Миючи ламінат, підлогу, потрібно бути обережним, бо через це, що салфетка мокра, може здутися підлога. Ось, постійно капає вода з серветки. Це не дуже добре. Щодо витрат, я купив додаткову серветки, бо одної мало, яка в набірі. Набір з двох серветок складається вісімсот гривень. Додатковий набір для ручної насадки коштує сімсот гривень. Хочете помити вікна? Давайте шістсот гривень. Термін серветки не більше шести місяців. Ось. Тому я серветки стираю милом після кожної кімнати, як помив, і потім кисневим відбілювачем, щоб вони були чесні, чисті. Тому подумайте, чи дійсно вам потрібна така штука. Ви купуєте пароочисник, який коштує від п'яти до двадцяти тисяч, ви потім купуєте всі розхідні матеріали, і потім там за рік-два вам потрібно буде його здати в сервісний центр або куди там, в якийсь до дяді гараж, щоб почистив його від нальоту. Тому чи потрібна вам така швабра, яка коштує від п'яти до десяти тисяч, я не знаю. Тому що звичайною шваброю можна прибрати набагато, можливо, краще або не гірше. Тому я чекаю ваші відгуки в коментарях, пишіть, будемо спілкуватися. Бо те, що ви всі бачите, вам показують, що там, блін, ідеальна чистота, там все вбиває, вимиває. Це не так, абсолютно не так.